Всім привіт! Щиро дякую. Мені дуже приємно, мої хороші. Зараз я вам дещо покажу, дещо знайшла. А дивіться, яка краса. А дивіться на нього. А? Як вам? Пупусябочка такий малесенький. Пупусячка. Ось так. Зараз Оля поливає їх. Пополиваю. Бо вчора не поливала, потрібно було мені ще вчора їх пополивати, а я вчора не змогла. Поливаю сьогодні. Ось так. Вже є один кавунчик. М? Мирного неба, міцного здоров'я і всього вам найкращого. Бережемо наших діточок, сонечко не віддам. Ну і ви знаєте, що робити. Щиро вам дякую. До зустрічі. Далі буде.